Я хочу мати можливість гідного працевлаштування після повернення з війни. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність. шістдесят шість відсотків українців та українок вважають дискримінацію реальною проблемою.
Бориспіль – одне з міст, яке чи не найсильніше відчуває наслідки ударів росіян по нашій енергетиці. За словами місцевих, аварійні відключення тут запровадили ще з кінця грудня, а після масованої атаки росіян дев'ятого січня ситуація лише погіршилася. Ці дві багатоповерхівки у середмісті Борисполя цілком залежать від електрики. Мешканці опалюють помешкання і готують їжу лише на ній. Загалом світло тут є лише вісім годин на добу. Третій день будинки додатково отримують струм від генератора Д С Н С.
В мене особисто в квартирі з дев'яти градусів температура, коли догрівається генератором, піднялася ну, до тринадцяти, трохи чотирнадцяти. Північні квартири, вони, на жаль, навіть з генератором догрілися максимум до дванадцяти, але за ніч, поки не було світла, вони знову, температура в квартирах знову впала до від шести до десяти.
За правилами, генератор вмикають максимум на чотири години на добу, переважно аби приготувати їсти і трохи прогріти оселі, але не більше, каже голова О С Б Б, бо інакше обладнання може вийти з ладу.
Для нас це життєво прям необхідно. Це не просто там, це не про комфорт, це про те, що у нас хоч трошечки стало тепліше, ми можемо ходити десь там без шапок вдома.
Цього тижня у місті запрацював благодійний фудтрак або ж кухня на колесах у рамках проєкту «Їжа без кордонів». Щодня волонтери можуть приготувати тут до п'яти тисяч порцій їжі. Місцеві беруть тут гарячі страви і прямують до пунктів незламності. Їх у Борисполі зараз двадцять три. Ось такі мобільні пункти облаштували Д С Н С. За день він може прийняти триста-чотириста людей. Дуже часто сюди навідуються саме, аби зарядити пристрої.
Це не тільки мобільні телефони, це так само і різного роду зарядні станції, тому що ми розуміємо, що зараз зарядна станція – це не просто великий павербанк, щоб люди там трошки довше в комп'ютер пограли. Ні. Велика кількість людей, в яких навіть, здавалося б, там котел, він газовий, е, да, там без світла можна пережити, але зараз велика кількість навіть не те, що газових, твердопаливних котлів потребують якої-не якої, але електрики.
Зараз на Київщині працюють майже пів тисячі пунктів незламності, а загалом по країні їх шість тисяч. Ситуація в енергетиці країни залишається вкрай важкою. Аби заживити об'єкти соціальної інфраструктури, уряд задіяв генератори різної потужності. Їх по області працює понад чотири тисячі. Також працюють понад півсотні когенераційних установок та тридцять шість мобільних котелень, повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко.
Енергетики працюють цілодобово в мінусовій, в мінусових температурах. Ремонтно-відновлювальні бригади – це щонайменше п'ятнадцять тисяч осіб, які постійно працюють на об'єктах генерації, на об'єктах передачі для того, щоб відновити людям світло і тепло. Всі рятувальники, енергетики, всі задіяні в подоланні цієї масштабної кризи. Недаремно вона оголошена як надзвичайна ситуація в енергетиці.
Крім того, аби зменшити навантаження на енергомережу, уряд зобов'язав низку великих державних компаній частково перейти на імпортовану електроенергію. Її обсяг має сягати не менше п'ятдесяти відсотків від власного споживання компанії.
Якщо ми кажемо про можливості імпорту, ми вважаємо, що ці можливості не до кінця зараз застосовуються. Власне, тому прийнято рішення, яке дозволяє державним підприємствам, серед яких «Нафтогаз», «Укрзалізниця», «Укроборонпром», імпортувати електричну енергію від наших сусідів. Таким чином, теж допомогти стабілізації енергосистеми України.
Даніл Самсонов, Олексій Євченко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.